Щоб захиститися від російської агресії, Україна має атакувати військові цілі на території Росії. Про це заявив колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він наголошує, союзники не мають реагувати на пусті погрози Москви.
Ми ведемо дебати з цього приводу між союзниками, але ми завжди повинні усвідомлювати, що це жорстока війна, відверте порушення всіх міжнародних правил, спроба Росії встановити контроль над Україною. Україна має право на захист. Це право включає напад на законні військові цілі на території Росії. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, зрозуміло, щоб наблизити нашу перемогу, ми маємо завдавати ударів по території Російської Федерації. А питання таке, чи є відповідна зброя на складах у наших західних партнерів? Якщо ми це рішення і отримаємо, таке довгоочікуване рішення, то чи буде чим бити і чи відбувається прискорення процесів виготовлення такої зброї зараз?
Так, всі ці процеси наразі відбуваються. Ми маємо, накопичили, зокрема, достатньо резервів. Як ви бачите, ми останнім часом не отримували якоїсь інформації, як, наприклад, минулого року, коли застосовувався той же Storm Shadow по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. І все менше, власне, ось цієї зброї ми б'ємо по окупованих територіях, надаючи перевагу нашій артилерії, яка, зокрема, надходить і від наших західних союзників, а також надаючи перевагу, власне, нашим розробкам. Тому, відповідно, ми маємо такі запаси. Ми сподіваємося, що і союзники посилять також свою роботу в цьому напрямку, тому що глобально західний військово-промисловий комплекс, він не витримує темпів ведення війни в Україні. Навпаки, навіть наш О П К нарощує свої потужності і, ну, починаючи з часу повномасштабного вторгнення, наростив наші спроможності приблизно у шість разів. Без, власне, дозволу на далекобійність нам буде фактично неможливо остаточно стабілізувати лінію бойового зіткнення, тому що Росія має більше ресурсів, поки ці ресурси надходять до передової, поки не порушено виробництво цієї зброї, поки не порушені логістичні маршрути, вони нас будуть просто отак локально намагатися просто передавлювати числом і передавлювати тим вогняним валом, який, планку якого вони собі задали. Це застосування кабів, артилерії, застосування некерованих авіаційних ракет армійської авіації і інші засоби вогневого ураження. Тому Україна має чіткий план щодо цього. Ми вже не не перший місяць активно намагаємося комунікувати цю тему. І от саме головне, зокрема і щодо плану перемоги Зеленського, що оце управління ризиками, яке постійно пояснює Вашингтон свої затримки у рішеннях, воно більше не щодо перемоги України, а більше, щоб не дати, ну, нам програти у цій війні. Тому, власне, от боротьба за зміну ось цього підходу – це найгостріша боротьба, яку веде наша дипломатія. Тому що, щоб добитися Ось таких рішучих змін, враховуючи ще і той тиск, який зараз чиниться на Україну щодо її гнучкості до можливих майбутніх перемовин, все це ну відіграє дуже важливу роль. Україна демонструє свою готовність, вона діє проактивно, організовуючи широку коаліцію на нашу підтримку, але щоб сідати за стіл з цим хуліганом, який вторгся на нашу територію, нам потрібно виходити в набагато сильніші позиції і перед тим дуже добре ще дати йому ляпаса.
Росія діє проактивно, скажімо так, у питанні потенційно можливого надання Україні дозволу бити по її території західною зброєю, оскільки Путін наказав змінити ядерну доктрину, і тепер ледь не за чих в бік Російської Федерації він може, ну, принаймні він так стверджує, що він настільки е, зійшов з розуму, що може і в такому разі запустити ядерну ракету. Крім того, е, міністр закордонних справ Лавров сказав, що Росія буде діяти у відповідь вже в моменті, як дізнається про цей дозвіл, навіть не чекаючи, коли Україна використає перше далекобійне західне озброєння. Столтенберг сказав, що західні союзники не повинні реагувати на ці погрози. Як ви думаєте, все ж таки, яке значення має те, що робить Росія, коли ми говоримо про дозвіл Україні бити по її території західним озброєнням?
Ну, Росія не вигадала нічого нового, вона далі розігрує свою карту. Згідно з цієї доктрини, вони ще там формулювали, що якщо почнеться повітряно-космічний напад, відповідно, то вони мають ну, право застосувати, власне, ядерну зброю. Ну, от були масовані атаки, зокрема по складах, по тому ж Торопцю, Тихорецьке і інше. Були удари по аеродромах. Як ми бачимо, Російська Федерація не вдалася до якихось реальних дій, навіть до підготовки. Крім того, руйнування нещодавно випробування її міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» відклало також питання брязкання ядерною зброєю. Тому за цим нічого абсолютно не стоїть. Навпаки, Російська Федерація, якщо відчуватиме свою силу, якщо посилить свій тиск вздовж лінії бойового зіткнення і зможе добитися якихось великих проривів, от коли вона буде на коні, тоді більш ймовірно, що вона зможе застосувати ядерну зброю, коли вона відчуватиме себе у більш виграшній позиції. Допоки Російська Федерація не добивається якихось значних успіхів на фронті, поки за, за два з половиною квадратний метр української землі вона платить життям одного російського військовослужбовця, якраз бачите символічно для могили окупанту, допоки вона це не зайде далі, ніж цієї риторики і погроз. Тому цього не варто боятися, і дуже добре, що Північно-Атлантичний альянс нещодавно провів свої масові навчання, власне, тренування застосування її ядерної зброї. Поки Росія обложена, поки вона в цьому тиску, скоріш за все, це не увінчається успіхом, усі ядерні погрози. Тому дуже важливо цей тиск посилювати, власне, що і намагається робити Україна, вимагаючи пришвидшення поставок зброї, вимагаючи більш рішучих кроків, власне, на міжнародній арені.
Договір про стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю, присутність північнокорейських військових в Україні. Чи змусить це прискоритися наших партнерів і таки надати той необхідний дозвіл?
Це однозначно буде одним із аргументів стосовно цього. Я не думаю, що будуть, можливо, якісь такі швидкі рішення, але те, що готуються північно-корейські війська, вони ж, власне, давно знаходяться на території Російської Федерації. Формування цього батальйону чисельності в три тисячі чоловік, він, можливо, буде виконувати допоміжні функції, можливо, їх кинуть на Курщину для локалізації нашого плацдарму. Але, з іншого боку, це, можливо, посилить інших наших союзників у їхній рішучості, зокрема, офіційний Сеул, який на міжнародній арені постійно пропонує західним виробникам зброї свою зброю і озброєння. Вони мають широку номенклатуру і танків, і аналоги атакамсів. І от, власне, розблокування саме військової допомоги з боку Південної Кореї може бути також дуже важливим аргументом для нашого посилення. Глобально рекрутування північних корейців, частина з яких, до речі, вже втекла із місць свого базування, їх зараз ловлять по території Російської Федерації, нам варто сприймати як глобальні зусилля Росії у рекрутуванні свіжого гарматного м'яса до своєї окупаційної армії. В різні місяці в них ці темпи різні, в деякі, деякі місяці вони могли рекрутувати там і сімдесят тисяч військових, в гірші місяці вони десь ці цифри падали до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, тому що втрати Р Ф шалені, це понад тридцять тисяч військових щомісяця, і їх потрібно постійно поповнювати. Тому це, що зараз відбувається і, власне, із Пхеньяном, і ось це зближення варто сприймати, власне, як виконання ось цього плану рекрутингу, який є у Москви. З іншого боку, те, що північно-корейська армія, яка навчає російських військових використовувати їхню зброю, яка переважно застаріла, яка фіксує факти неспрацювання цієї зброї, зокрема ж ті ж ракети К Н двадцять три, пускові установки, які обслуговують, власне, північні корейці, вони є набагато гіршої якості, ніж їхній російський аналог ракети «Іскандер». Крім того, вони навчають російських військових фортифікаціям, тобто намагаються надавати ось цю підтримку. Але от той досвід для Пхеньяна, він дуже важливий, власне, у модернізації своїх збройних сил і щодо можливостей розпалювання нового конфлікту на Далекому Сході.
Дякуємо за ваш час. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.